Що для власника його страхи стосовно того, що буду навчати, буду вкладати, а працівник піде? Ну, по-перше, працівник може піти в будь-який момент, навіть е, незалежно від того, що класно в компанії, можуть статися життєві обставини, які е, є. По-друге, якщо ми відправляємо на навчання людину, потрібно, і в цьому бізнес-процесі вже всі давно знають, поставити задачу, визначити виміри, за якими ми будемо оцінювати результати, і оцінити результати, які є. Навіть якщо працівник пропрацює два місяці, все рівно після навчання ці результати будуть корисними. По-друге, задати питання, а що ми робимо таке, щоб працівник в нас залишився працювати? Що ми як бізнес даємо працівнику для того, щоб да, його залишити і щоб працівник далі працював. Да? Як ми його оцінюємо? Да? І давайте тоді робити оцінку того, яких працівників ми відправляємо. Да? Ну, тобто така розмова. Да? Тому впроваджувати е, дійсно важко ейч ар, тому що це вкладення, постійні вкладення. Тобто ми не можемо, наприклад, сказати, що а, від того, що менеджер з продажів навчиться а, етапом продажів, да, класичним, ми не можемо стовідсотково сказати, да, в нього будуть якісь моменти, які будуть покращуватись, наприклад, спілкування по телефону, яке ми записуємо і прослуховуємо, да, надання сервісу, і, безумовно, протягом місяця три буде результат. Але повинно розуміти, що цей результат не тільки від того, що він навчився, це результат від його досвіду, це результат від наставництва керівника, тобто це результат, і за цей результат отримає бонус хто? Керівник відділу продажів, розумієте?